Доброго дня, дорогі браті і сестри! Коли ми говоримо про православну сім'ю, то маємо на увазі чоловіка і жінку, які люблять одне одного, православно вірують та відвідують храм Божий, спільно живуть, зберігаючи супружню вірність, народжують та виховують в християнському благочесті дітей та підтримують одне одного в різних життєвих обставинах. Важливим у створенні сімейного життя є благословення Боже, яке надається в таїнстві вінчання, що не просто скріплює подружжя в різних життєвих обставинах, а й підтримує на шляху до Царства Небесного. Давайте сьогодні поговоримо про таїнство вінчання. Бог благословив шлюбний союз перших людей в раю і сказав їм: «Плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею». У книзі «Буття» на перших її сторінках розкривається таємниця шлюбного союзу чоловіка і жінки. Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, і пристане до жінки своєї, і стануть два однією плоттю. Шлюб був одним з божественних встановлень, які наші прабатьки зберегли після гріхопадіння. В Євангелії шлюб порівнюється з таємничим союзом Христа з Церквою, чому і називається апостолом Павлом таємницею великою. Як Господь піклується про свою церкву, так чоловік, голова сім'ї, повинен піклуватися про дружину. Водночас дружина має бути віддана у всьому чоловікові, як і церква Христова. Господь Ісус Христос освятив своєю присутністю брачний союз в Кані Галилейській і благословив його. Тут Спаситель зробив своє перше чудо, перетворивши воду на вино на бідному весіллі. У Новому Заповіті про церковне благословення шлюбу вперше говорить священномученик Ігнатій Богоносець. Ті, хто одружується і виходять заміж, повинні вступити в союз за згоди єпископа, щоб шлюб був у Господі, а не по похоті. Нехай все буде на славу Божу. У старозавітній церкві форма таїнства зводилась до спільного причастя подружжя. З четвертого століття виникає обряд вінчання, а в десятому столітті формується чин його, близький до сучасного.
Згідно церковного віровчення, шлюб – це таїнство, в якому перед священником і церквою наречений і наречена взаємно обіцяють подружню вірність, після чого їх подружній союз благословляється в образ духовного союзу Христа з церквою і проситься їм благодать чистої одностайності до благословенного народження і християнського виховання дітей. В церковному шлюбі людям дається благодатна сила для спільного досягнення вічного життя з Богом. Надаючи таке високе значення шлюбу, церква негативно ставиться до розлучення, а також другого шлюбу, якщо вони не викликані особливими обставинами, як, наприклад, порушенням подружньої вірності тією чи іншою стороною. Таке ставлення до шлюбу засноване на вченні Христа, який не визнавав безпричинних розлучень, котрі мали місце в Старому Заповіті. Винятком є розлучення з вини прелюбодійства, тобто подружньої зради. В останньому випадку, в разі смерті одного з подружжя та в інших виняткових випадках, церква благословляє другий шлюб. Люди, які живуть спільно, не вінчавшись, ігнорують Божим благословенням і ставлять під сумнів свою приналежність до церкви. Така пара готова розстатись через будь-які дрібниці, у будь-який момент. Часто це пояснюється небажанням людей брати на себе подружні зобов'язання. Але слід зрозуміти, що шлюб – це не тільки приємні моменти, але й нелегкий хрест, який через церковні таїнства допомагає нести сам Господь. Отже, дорогі браті і сестри, церковний шлюб допомагає підтримувати здоровий духовно-моральний баланс в суспільстві та разом з тим зобов'язує подружжя берегти благодать вінчання, яка проявляє себе тільки у взаємодії з людською доброю волею. До побачення!
Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем.